Привітики, друзі, привіт, дівчатка! Дуже рада вас вітати на каналі Beauty Теревені. Саме тут ми будемо розмовляти про б'юті, щось обговорювати, ділитися порадами, надихати один одного. Тож сьогодні ось таке перше відео, в якому я хочу розповісти трішки про себе, хто я, звідки, де я зараз знаходжуся, і в цей час показати свою косметику вам, тому що в мене її небагато. Почнемо з того, що мене звати Інна, я із Києва, з-під Києва. Зараз я проживаю у В'єтнамі, виїхала до Азії ще в кінці двадцять першого року, до початку повномасштабного вторгнення ми виїхали на зимівлю на три місяці. І так сталося, що ми ось до цього часу, вже більше понад три роки, ми знаходимося в Азії. Спочатку ми жили в Таїланді два роки, зараз переїхали до В'єтнаму, тут уже рік ми живемо. Тож, коли я виїжджала, я з собою мала маленьку косметичку, так як я планувала всього-навсього на три місяці, тож взяла необхідну косметику, засоби для догляду за шкірою саме на цей період нетривалий. От, і насправді <laughs> таку ж саму невеличку косметичку маю і на зараз, тому що в планах є переїзд, ніхто не знає, скільки ми часу будемо проживати на цьому місці, тож обростатися великою кількістю косметики, засобами для догляду, звісно, немає сенсу, тому що все з собою все рівно буде дуже складно забрати, так як за цей довгий період часу у нас багато і речей, і косметики, і якогось майна уже тут ми обжилися, тож потрібно буде в будь-якому разі з чимось попрощатися, і щоб цього не робити, то я намагаюся купувати ті засоби, ту косметику, яка мені тільки необхідна, по необхідності. Тож, хочу сьогодні вам показати, що в мене є, чим я користуюся. Саме декоративну косметику ми сьогодні розглядаємо. У мене тут є ще і пензлі, які можна було би віднести також сюди, але про пензлі, мабуть, буде в окремому відео, тому що я сьогодні не готова про них говорити, вони трішки не в належному стані. Я сьогодні робила макіяж і сьогоднішнє відео взагалі записую спонтанно, тож не готувалася до нього, скажімо так. Ну, нічого страшного, запишу вам окреме відео про пензлі трішечки згодом. На... До речі, в мене основний мій канал, який я вела раніше, на якому було багато б'юті-відео, влогових відео. Я досить давно вже на YouTube, тож Мій основний канал зараз перетрансформувався у влоговий канал, на якому я просто не бачу сенсу якісь б'юті штучки вводити, показувати щось про косметику, розповідати, тому що там трішечки зараз інший напрямок. Тому я маю таку величезну необхідність розмовляти про б'юті, ділитися своїми якимись знахідками, своїми якимись фаворитами з е, дівчатками. Мені, я просто обожнюю такі відео, тому я вирішила створити новий канал, де я буду про це розповідати. Так, давайте перейдемо до косметики, бо я сьогодні щось розговорилася дуже багато, а про косметику ще ні слова не сказала. Так, давайте почнемо по черзі з тих засобів, які я зазвичай наношу на своє обличчя. Після того, як я нанесла свій догляд на обличчя, я наношу кушон. Зараз у мене кушон від Focallure в моїй косметичці такий є. Він в мене уже третій, здається, чи четвертий, я не пам'ятаю. У мене відтінок три, в мене був і другий відтінок, був третій, і це я знову повторила третій відтінок. Він досить гарно наноситься на шкіру, гарно виглядає, мені він дуже подобається, як завжди, тут ось така пуховочка. Має гарний, ну, як на мій погляд, відтінок такий. Я сьогодні знімаю не на ту камеру, на яку хотіла б, тому що я вже трішечки відвикла від таких б'юті відео і сьогодні на влогову камеру знімаю, тому що, знову ж таки, відео було незапланованим і спонтанним, тож я була не готова. Відтінок гарно лягає, гарно тушується, протягом дня гарно носиться. Бренд Focallure – це досить бюджетний, здається, це китайський бренд, якщо я не помиляюся. Мені чомусь здавалося завжди, що це китайський бренд. Деякий час я зустрічала ці засоби бренду Focallure навіть на AliExpress, тож, якщо він вас зацікавив, зверніть на нього увагу. У бренду досить велика лінійка різних засобів по декоративних засобів, тож, ну, зверніть увагу, непоганий е, кушон. Я знаю, що і рештою косметики дівчата задоволені, котрі її купують. Тож, якщо ще не пробували, а можливо щось вже і пробували, то в будь-якому разі напишіть в коментарях, якщо якийсь засіб от від бренду Focallure вам сподобався і ви з величезним задоволенням його використовуєте. Далі у мене є ось така неймовірно гарна пудра. Тут ось така балеринка. Моїй Алісі, моїй донечці дуже подобається ця балеринка, інколи вона мені, мене просить балеринкою погратися, то я їй знімаю ось цю кришку, даю погратися. Всередині знаходиться така велюрова пуховочка. Тут є отвори, з яких насипається пудрочка. Ух!
Пудра, на перший погляд, нібито дуже сильно світла, але вона підлаштовується під колір обличчя і через деякий час її зовсім стає непомітною. Транспарантна, здається, так вона називається, Loose Powder. Я не буду фокусуватися на самому бренду, тому що ну, це не має абсолютно ніякого значення. Виглядає вона гарно зі своєю задачею прибрати блиск з обличчя, вона справляється дуже гарно протягом дня, жирний блиск не проявляється, але, скажімо так, я її досить рідко використовую, тому що мені все-таки не, ду-, не, не дуже подобається ось такий глухоматовий фініш на обличчі протягом дня. По бажанню використовую її досить часто, просто припудрюю трішечки зону навколо очей, якщо мені хочеться. Довгий час в мене взагалі не було пудри, тому що в Азії використовувати пудру на все обличчя, коли спека на вулиці тридцять п'ять-сорок градусів, не зовсім хочеться, але я побачила в магазині, вона мені сподобалася, як завжди у нас дівчаток це буває. Придбала, але дуже рідко нею користуюсь, дуже рідко використовую. Так, є у мене в косметичці ось такий засіб від бренду Tefit. Це тріо ось таких коректорів. Отримувала на тестування від бренду. Я співпрацюю з багатьма брендами. В Україні це були і бренди, косметичні бренди українські. Зараз в основному це догляд за обличчям. У мене йде співпраця з корейськими брендами, тож і Tefit – корейський бренд декоративної косметики. Вони мені присилали на тестування, на огляд. Я в інстаграм своєму робила допис про це, тож залишу посиланнячко на інстаграм, переходьте та подивіться. Це тріо досить гарно, всі три відтінки досить гарно перекривають недоліки на шкірі, гарно коректують обличчя, мені він дуже подобається. Тримається протягом дня гарно, не скатується в зморщички. Так, можливо, десь трішечки протягом дня потрібно підтушувати, поправити, але це не критично. В мене відтінок нуль один. Насправді використовую всі три відтінки по необхідності, щось під очки, щось на якісь недоліки на шкірі. Якщо якісь висипи трапляються, то також він гарно перекриває цей засіб, я задоволена.
Я спілкувалася з представниками бренду, запитувала, де можна придбати їхні засоби, щоб дівчаткам-українкам радити. Вони мені сказали, що офіційно вони свою продукцію продають на Amazon, на AliExpress можна зустріти їх продукцію, але це не оригінал, це все фейки, тому не раджу дивитися їхні засоби на AliExpress, там вони коштують в десять разів дешевше, але то не оригінал. От, якось так. Так, далі, що у мене із засобів, потім я переходжу до брів. З бровами у мене взагалі катастрофа, тому що у мене брови перещіпані, як мені здається, не досить гарна форма. Я б уже, якби я на даний час знаходилася в Україні, то я б уже щось кардинально зробила би з ними. Але в Азії я не ризикую, <laughs> скажімо так. Так, для брів у мене два засоби, так? Так, два засоби наразі. Є ще один засіб, який закінчився, але я зараз готую косметику на огляд, типу пусти, порожніх баночок зробити, тож про засіб, який у мене закінчився, буде в порожніх баночках. Зараз я оформляю свої, свої брівки двома засобами. Це, здається, корейський бренд Хабарія, чи це, можливо, в'єтнамський. Я ось не, не, не дуже то й пам'ятаю. Бренд Хабарія. У мене ось такий олівчик для брів. Він паперовий і самозаточуваний. Ти його смикаєш за ниточку, тут відкривається, відривається шматочок, ти, ти тягнеш за цей шматочок і по колу він розмотується. Його не потрібно заточувати. Сам грифель досить товстий. Якщо мені потрібно зробити якісь тоненькі лінії, то я просто беру ножиком обережно грифель заточую. Відтінок я вже й не пам'ятаю який, нуль п'ять в мене Grey Brown. Я роблю, промальовую форму брівок цим олівцем, і в мене є ще ось такий маркер від цього ж бренду Хабарія. Якось я зайшла в косметичний магазин, побачила, відтінок вже не пам'ятаю. Зараз вам покажу сам відтінок олівця. Ось так він виглядає. Олівчик, колір олівчика мені дуже подобається, а от колір маркера, він е, трішки зарудий. Але все рівно я промальовую маркером, промальовую такі, е, як волосинки, так, на моїх брівках, там, де їх не вистачає, тому що в мене брови дуже сильно перещіпані. До речі, я вам ще забула показати, зробити свочі відтінку е, коректора. Зараз я це зроблю.
Я вже дуже давно не знімала косметичні відео, тож відвикла від цього, що потрібно ще свотчі робити, щось там показувати. Ось такі відтінки. Ну, це не, в нерозтушованому вигляді. Я думаю, якось ми з вами, можливо, ще й макіяж зробимо разом. Тож далі буде. Не забудьте підписатися на канал, якщо я вас зацікавила, якщо вам цікаво зі мною, то будемо продовжувати е, теревеніти про б'юті. Е, так, далі з бровами ми закінчили. Далі я переходжу до обличчя. На обличчя я наношу рум'яна. У мене є рум'яна. У мене немає засобу для контурування. В мене був з собою ще з України, я привозила від Eveline Тріо. У мене тут був контур, рум'яна і хайлайтер, який закінчився. Цю баночку знову ж таки я переміщаю. Це буде в порожніх баночках, відео з порожніми баночками. А сьогодні вам покажу рум'яна, які я використовую від бренду Romand. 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 Ось так, це корейський бренд, бренд корейської косметики. Ці рум'яна мені друзі дарували на день народження. У мене в січні був день народження, тож е, я їх обрала і вони мені презентували. Дуже такий ніж, ніжний відтінок, е, пильно-рожевий. Я навіть не знаю, чи вам буде видно на цій камері, бо в мене це влогова камера, а камера, для, е, на яку я постійно знімала б'юті відео, зараз була не готова для зйомки відео. Ну, сподіваюсь, вам буде видно. Отож, з брендом Romand я знайомилася вперше, це був перший засіб від цього бренду. Мені дуже подобаються ці рум'яна, вони гарно, і відтінок мені подобається, вони матові, вони гарно тримаються на обличчі протягом дня, не сильно яскраві, знаєте, ними не зробиш бух і пляму на обличчі, вони так ніжненько нашаровуються і, мабуть, цим вони мені дуже подобаються. Бренд мені сподобався, рум'яна мені сподобалися. Я хочу далі продовжувати знайомитися з цим брендом, тому що він зараз набирає популярності, цей бренд, і я знаю, що в Україні його можна замовити, мабуть, на makeup. На косметичних сайтах потрібно пошукати, тому що я бачила, дівчата робили огляди з засобами цього бренду, тож я думаю, що якщо ви знаходитеся в Україні, це буде нескладно зробити. Так, далі, коли я роблю свій макіяж, я переходжу до макіяжу очей та губ. І, мабуть, це відео вийде дуже довгим, я його розділю на дві частини.
Тож на цьому ми вже з вами завершимо. Якщо вам цікаво подивитися, що ще є в моїй косметичці, далі продовжувати знайомитися зі мною та е, приймати участь в б'юті теревенях, я вас закликаю підписатися на канал, мені це буде дуже-дуже приємно. Мій канал новий, тільки набирає популярності. Тож я буду неймовірно рада вашій підписці, вашим е, вподобаєчкам та коментарям. Якщо щось із засобів пробували, використовували, то обов'язково пишіть це в коментарях. Давайте ділитися якимись секретиками, якимись знахідками, б'юті-знахідками. І будемо разом підкорювати цей б'юті світ. Я вам бажаю гарного дня, друзі! Бувайте! І до зустрічі в наступному відео, в наступній частині.